Перше, що я хочу сказати, пам'ятайте, що коли ви платите податок, він може зараховуватись в бюджет до трьох днів. Пожалуйста, будь ласка, не платіть податок в останній день. І коли мені пишуть під відео, чому, чого ви написали, що до дев'ятнадцятого, а насправді до двадцять першого треба платити єдиний податок, тому що там вихідні, то краще заплатити до дев'ятнадцятого, щоб потім не платити штрафи. Про штраф у нас є окремий пост в телеграм-каналі. Як перевірити, що податок сплачено? Зайшли ми в електронний кабінет, тут буде інструкція, як зайти, якщо не знаєте, стан розрахунків з бюджетом. Е, який нам треба податок? Єдиний податок. Просто клацаємо на цьому, і отут ми бачимо прекрасну, красиву картину. Нараховано. Це те, що або нарахувала податкова, якщо у вас друга група, або нараховано згідно вашого звіту, якщо у вас третя група. От написано: нараховано платником самостійно Т Т Т Т за квартал. Оце сума нарахованого податку. Да? І то, що за, зараховано, от, сплачено, чорним по білому написано, сплачено, повернуто. Тобто, повернуто це, якщо я вам податково повернула, да? А сплачено це те, що ви сплатили. От є сума, і от написано зараховано ось третього нуль дев'ятого. Да, як була оплата, так і от платіжне доручення навіть є від номера, номер і дата. Е, тому тут можна дуже добре це перевірити. Будь ласка, користуйтесь, заходьте, перевіряйте. Якщо у вас отут податковий борг, десь, не дай Бог, висить якийсь мінус, перевіряйте, це може гривня, там якась копійки, тому що через шість місяців, якщо у вас буде вісити борг, вас знимуть з єдиного податку. Якщо корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. Дякую за увагу.